Сьогодні 20 вересня. Я знаходжуся в селі Катюжанка в самому центрі. Сьогодні на огляд у мене будинок недалеко від центру. Центр, як ви бачите, є Фора. Там у нас Аврора, різні інші будинки. Тут ще магазини. По суботах відбувається базар. Ось він закінчився. Зараз ми пройдемо до будинка і оглянемо його місце розташування. Він знаходиться в 5 хвилинах на вулиці Прорізній, 11. Пішки звідси це 2 хвилини буквально. Майже до будинка веде асфальтована дорога, лише останні метрів 50 веде ґрунтовка. По трасі, по дорозі, яка веде до будинка, знаходяться різноманітні заклади торговельні, кафешки, магазини. Значить, це вулиця Шевченка. Там далі, через 200 метрів, вона пересікається з вулицею Білою. Ось ця дорога, яка пішла, вона називається Прорізна. На проріз врізається між цими двома дорогами. От щоб потрапити до будинка, нам треба пройти по цій дорозі, по Прорізній. Там ось ви бачите відділення розетки, ще магазин продуктовий. Далі, щоб потрапити до будинку, нам треба повернути направо вдоль цього ларьочка і попасти на ґрунтовочку. І от за тим креслатим дубом ми вже попадемо на подвір'я будинку.
Вулиця ґрунтова, але в принципі в дощ тут не грузнеш, нічого. Ось уже там, де ворота відкриті, стоїть автівка моя. Ми вже потрапляємо в подвір'я. Потрапляємо в будинок і оглянемо його. Отже, віранда. Далі тут така ось кухонна зона. Газова плита стоїть. Далі ми потрапляємо в санвузол. Збоку санвузла знаходиться у нас газовий котел. У нас є моторчик, який розганяє тепло по будинку. Ось у нас умивальник, унітаз, ванна, бойлер. Повертаємося в кухонну зону, повертаємо направо. Тут у нас така ось кімнатка вітальня. Тут у нас ще одна кухонна зона, знаходиться холодильник, знаходяться тумбочки різні. Також є піч, бажаючи скористатися нею можуть зимою гріть спину на печі. Далі ми потрапляємо в зал. Із зала є дві кімнати. Вони невеличкі. В кожній з кімнаті є парове опалення. Одна кімната має вікно, друга кімната глуха, без вікна. У нас на випадок різних обставин є ще грубка, яку можна зняти оцю всю обої і, в принципі, користуватися грубою.
Таке ось приміщення. Висота стель десь приблизно 2,70. Вікна не міняні, дерев'яні. По будинку, як ви бачите, всюди проведено парове опалення. Ось такими регістрами. Чим цікавий ще цей будинок? А тим, що в дворі є ще місце для проживання для інших членів родини. Зверніть увагу, в будинку ось є лічильник газовий, електричний лічильник. Водопостачання в будинок здійснюється з колодязя, який знаходиться ось. Пройдемо до нього. Тут заведений труба 35-та, і он під землею заведено в будинок. Хоч будинок і знаходиться в самому центрі, але вулиця тиха, тиха, не шумно. Оглянемо будинок знаружи. Ось так виглядає на бетонному фундаменті побудований. За будинком є місце для винограда ось. Можна розмістити альтанку якусь. Дах шиферний, чотирьохскатний. А це город. Зараз ми вийдемо, поглянемо на нього. Поряд побудовані проживають сусіди. Також ми з вами зараз оглянемо ще одні місце, де можна проживати іншим членам родини. За будинком знаходиться город. Разом площа города і будинка це 17,8 соток.
Давно його ніхто не використовував, цей город. Межа у нас з того краю це оте дерево, а з цього краю ось по цей паркан. Є різні плодові дерева, абрикос, яблуні, груші, горіхи. Все потребує якби підчищення. Зверніть увагу, чим ще цікавий цей будинок. А тим, що тут можуть проживати декілька сімей. Одне житло ми вже оглянули. І є таке житло, як типу літньої кухні. Раніше тут проживали літні родичі. Потребує ремонту кімнатка, але в принципі місце є де розмістити ще одну сім'ю. Ось якби кухня, спальня. Тут у нас ванна кімната у нас тут. Також і кухня. Тобто в дворі спокійно може проживати декілька сімей. Зверніть увагу, що є газ в цій літній кухні. І якщо осучаснити, то в принципі можна якось перебувати тут. Значить, якщо місця буде мало і тут, оце приміщення можна ще переробити під одну житлову кімнату. Це у нас сарайчик. Сарайчик, якщо тут прорубати дірку, то можна зробити ще одну спалінку. Власником використовувалася як дровітня. Є ще одна господарська споруда. Це курятник. І тут ще теж зберігалися дрова там, чи могли якісь тварини проживати. Так, ось є дворик ось такий, де можна випасати курей там. Також у дворі знаходиться гараж для автівки. Також дуже гарний погріб.
Навіть якісь припаси збереглись. Бачите, який він великий. Бетонні склепи. Висота погреба 1,60 м десь. Сходи.
Я тогда не лізть не буду, все.
Комін для газового котла. Наразі мій короткий огляд доходить до кінця. Хто зацікавився, телефонуйте 067 39 48 447, Василь Дмитрук. Зараз ми ще проїдемо по цій вулиці, побачимо, куди вона виходить. На початку фільму я йшов звідти. Зараз покажу, куди виходить та вулиця. Отже, зараз ми з вами їдемо по вулиці Прорізній. Так, їдемо, їдемо, їдемо і ось тут повертаємо наліво. Це вулиця Біла. Це вулиця у нас Біла. І виїжджаємо біля будинку культури в Катюжанці.